Так, привіт, спільнота! Сьогодні на огляді мультитул від компанії Roxon, а саме K S два Elite. Я рекомендую брати вам цей мультитул саме в такій конфігурації, оскільки тоді якість збірки і якість сталі буде дещо краще. Тож, мультитул приходить в паперовій коробці, все гарно скомпоновано, чудовий дизайн, все подобається. В комплектації йде інструкція, в якій англійською мовою пояснено, що, куди і як, а також є кю ар-код, за яким ви можете перейти безпосередньо на сайт виробника і уточнити деяку інформацію, або ж просто подивитись, що вам там, можливо, ще щось сподобається. Також мультитул приходить в нейлонових, нейлоновому чохлі. Я таким ніколи не користуюсь, але варто зауважити, що пошив досить охайний, жодних ниток не стирчить, тож за це плюс компанії. В комплектації також йде бітотримач та декілька біт під різні завдання. І варто звернути увагу на те, що біти тримаються належним чином, оскільки дуже часто у мультитулах біти в такому пластику тримаються занадто туго, і через це буквально можна порвати чи зламати цей пластик. Тож, знову ж таки, плюс компанії. Переходимо до самого мультитула. Що відразу кидається в око в цьому мультитулі, це якість збірки. Все-таки якість збірки на висоті. Також плюсом я можу виділити те, що можна переставити кліпсу. Для мене це великий плюс, оскільки є як правші, так і лівші, і це однозначно плюс. Так, щодо клинка, матеріал леза D два, такий ось невеличкий універсальний клинок, який справиться зі своїми завданнями у місті. Замок на цьому ножі це liner lock. Такий простенький, але, але цього достатньо для його завдань. Щоправда, щодо заточки ви можете побачити, що ріже ніж не надто, точніше ніяк. <laughs> Але це через те, що я активно його використовував місяць і спеціально не гострив перед зйомкою відео, оскільки хотів бути чесним з глядачем, щоб не обманювати. Тож, та, клинок дещо стомився, але знову ж таки варто зауважити, що це виключно через те, що я використовував його майже кожен день і дуже активно. Від-, відкривав пакунки, різав скотч, е, нарізав продукти, тож, що є, то є.
Але далі ми переходимо до ножиць, і в цьому мультитулі це мій улюблений інструмент, оскільки вони просто неймовірні. Я не зустрічав таких чудових ножиць в інших мультитулах. Вони великі, вони неймовірно гострі, ви ось можете бачити це на відео, що ножиці не встигають торкатись паперу, як він вже ріжеться. Також плюсом є маленький пінцетик, яким, яким зручно щось захопити. Особисто я виймав навіть кліща ним. Ось і живіть тепер з цією інформацією. Зручно закрити їх, заховати, і ніде воно не стерчить та не випирає. Щодо пилки, мені не вистачає все ж таки довжини цієї пилочки, але якщо звернути увагу на загальну довжину мультитула, то ж я не думаю, що виробник якось міг би поставити туди довшу пилку. Загострення добре, добре ріже, але ну, ясна річ, що великі шматки дерева ви ним не поріжете. Далі переходимо до викрутки. На ній є пилочка для нігтів і є маленька лінійка. Не розумію, для чого вона там, але вона там є. Щодо бітотримача, тримається на викрутці він надійно, не злітає. Єдине, що б мені хотілося, щоб він був намагнічений, і тоді була б менша вірогідність втрати біти. Але і так доволі непогано тримається. І, звичайно, через форму не так зручно викручувати шурупи цим мультитулом. Це все ж вам не ергономічне руків'я якоїсь викрутки професіональної, це звичайний мультитул, який в крайньому випадку може вас виручити. І ось після того, як я закрутив декілька шурупів, ми можемо бачити, що з викруткою нічого не трапилось.
Далі в нас на черзі відкривачка. І відкривачка зарекомендувала себе як непоганий інструмент. Не буду хвалити, все-таки не так зручно.
<laughs> Yeah, boy.
Не так зручно відкривати консерви. Але, принаймні, голодними ви на природі не залишитесь. Демонструю, що жодних заусенців немає абсолютно, з цим сталь справляється. Далі ми переходимо до шила, і шило в цьому мультитулі добротне. <laughs> Я думаю, щось проколоти, якийсь матеріал ним вийде дуже легко. І варто звернути увагу на те, що кожен інструмент в цьому мультитулі фіксується. Зараз я буду демонструвати наявність, а вірніше відсутність люфтів в кожному з інструментів. Люфт є тільки на пилці, але це скоріше через товщину пилки, і він, ну, мінімальний як для такого інструменту. Тож, та ставлю свій кривий палець вверх і вам рекомендую зробити це під моїм відео. І під кінець відео вирішив продемонструвати вам склобій. Чесно, я думав, він взагалі не справиться зі своєю роботою, оскільки він, ну, надто вже малий. Але все-таки він виконав свою функцію, хоч і не з першого разу. І на кінець цього відео я хотів би сказати, що на даний етап мого життя цей мультитул є ідеальним повсякденним мультитулом для мене. Це така моя особиста думка, а свою думку щодо цього мультитула я пропоную написати вам у коментарях. Тож, всім миру, всім добра.